Джованні Бокаччо, Декамерон. День третій, оповідка дев'ята. Жілетта з Нарбонни виліковує короля французького от свища, зате він видає її за Бертрана Руссільйонського.
Жілетта з Нарбонни. Нарбонна – місто у південній Франції. Жілетта – зменшувальне від Еджидії. Всі персонажі цієї новели вигадані. Бертран Руссільйонський. Руссільйон – графство у південній Франції, поруч зі східними Піренеями.
Той, одружившися з нелюбою, кидає її з погордою і їде в Флоренцію. Закохавшися там в одну дівчину, він спить замість неї з Жілеттою і сплоджує з нею двох синів. Згодом він полюбить її і житиме з нею, як із дружиною. Залишалось тепер говорити самій лише королеві, бо Діонеїв привілей був нерушимий, а Лауретта вже скінчила свою оповідку. Не чекаючи запросин, вона почала з веселим видом. Як можна після Лауретиної історії розповісти щось цікаве? Добре ще, що вона не була першою, бо тоді б вам і поготів мало що до смаку припало. Не знаю, чи вподобається вам ті дві, які ще сьогодні оповідати маємо. Та розповім вам усе таки одну притчу, що до нашої умови підходить, яка вже буде, така й буде. У французькому королівстві жив один вельможа на ім'я Інар граф Русільйонський, що, будучи чоловіком кволого здоров'я, завжди тримав при собі лікаря, якого звали метр Жерар із Нарбонни. У того графа був синок одинець на імення Бертран, хлопчик гарний, милий, а з ним укупі росли й інші діти його верстви, між ними й дочка того лікаря на імення Жілетта. Вона страх як закохалася в того Бертрана. Більше, мабуть, ніж то пристало на літа її піддівочі. Як помер старий граф, приручивши сина королівській опіці, Бертран мусив поїхати до Парижа, чим незмірно засмутив дівчину. Через деякий час помер і її отець, і вона, Боже, як хотіла в Париж до Бертрана поїхати, аби тільки приключку яку знайти. Та се їй довго не вдавалось, бо на неї, на сироту багату, люди дуже пильно мали око. Уже вона й на порі стала, та все не могла забути Бертрана і одмовляла, жодної причини не подававши багатьом сватачам, за яких її родичі єднали.
Отак палала дівчина чимраз дужче коханням до Бертрана, що став уже, як їй казано, вродливим юнаком, коли почула якось, що у французького короля після зле вилікуваної пухлини на грудях залишився свищ, який дуже йому дошкуляв і болів. Багато лікарів бралися вже його курувати, та королю все не кращало, а гіршало. Зневірившись у всіх, він не приймав більше нічиєї ради. Почувши про те, Жілетта дуже зраділа. Це була для неї добра приключка, щоб поїхати до Парижа. А якби виявилось, що болячка в короля така, як вона думала, то знайшовся б спосіб дістати Бертрана собі за мужа. От насушила вона якогось зілля, помічного тої хвороби, чимало бо перейняла від батька лікарської науки, сіла на коня та й поїхала до Парижа. Передусім постаралася побачити там Бертрана, а потім пішла до короля і попрохала його, щоб він був ласкавий показати їй свою болячку. Король, бачачи перед собою таку гарну і люб'язну дівчину, не зміг їй відмовити і показав. Придивившись до тієї болячки, Жілетта побачила, що напевне зможе її вигоїти, і сказала: «Монсеньоре, коли ваша ласка, я сподіваюся з Божою допомогою за тиждень вилікувати вас від цієї хвороби, жодного не завдаючи вам болю і клопоту». Король тільки засміявся собі подумки. Уже за те, що найкращі лікарі бралися, та й то ні, а що може се молоде дівча? Подякувавши Жілетті на добрім слові, він сказав їй, що вирішив не вдаватися більше до медиків. Тоді Жілетта сказала йому: «Монсеньоре, ви гордуєте моїм умінням, тим, що я дівчина та ще й молода. Але знайте, що я не самоука лікарка. Мене вмудрив Господь і навчив метр Жерар із Нарбонни, покійний батько мій і славетний медик». Тоді король подумав, а може й справді сам Бог прислав її до мене, чом би й не спробувати її ліків, коли вона обіцяє вилікувати мене безболісно і за короткий час. Наважившись на таку спробу, він сказав: «Мадмуазель, а що буде, як ви, примусивши нас перемінити постанову, та не вилікуєте нас?» «Монсеньоре, — відповіла дівчина, — тримайте мене під вартою, і як я не вилікую вас за тиждень, веліть мене спалити. Як же я вас вилікую, то яка мені буде за це нагорода?» На те їй король: «Ви, як нам здається, ще не заміжжю. Коли ви все зробите, ми отдамо вас за вельможного чоловіка». «Монсеньоре, — промовила дівчина, — я буду дуже рада, тільки виберу сама собі мужа, не сягаючи думкою до синів ваших чи інших принців з королівського дому».
Король одразу ж пообіцяв уволити її волю. Дівчина заходилася лікувати короля, і не минуло й тижня, як він вигоївся. Почувши себе оздоровленим, король сказав: «Мадмуазель, ви справді заслужили собі мужа». Жилета відповіла йому: «Коли так, монсеньоре, то я заслужила Бертрана Руссільйонського, котрого полюбила змалку і нині без міри люблю». Її жадання здалося королю зависоким, проте, давши їй слово, він не хотів ламати його. От викликав він Бертрана та й каже: «Бертране, ти вже виріс і дійшов мужніх літ. Ми бажаємо, щоб ти вернувся владувати своїм графством і забрав туди з собою панянку, що ми даємо тобі за дружину». «А хто ж ця панянка, монсеньоре?» – спитав Бертран. «Се та, – відповів король, – що повернула мені своїми ліками здоров'я». Бертран уже бачив Жилету і впізнав її. Хоч була вона дуже вродлива, та не такого роду, щоб його вельможності личив. Юний граф сказав королю згорда: «Виходить, ви, монсеньоре, хочете одружити мене із знахаркою? Боронь мене, Боже, от такої жінки». «Та що ж, по-твоєму, – заперечив король, – я мушу зламати слово, дане моїй рятівниці, що зажадала з тобою шлюбу». «Монсеньоре, – сказав Бертран, – ваша воля одняти в мене все, що маю, і віддати мене як вашого васала кому завгодно. Та запевняю вас, що я ніколи не буду щасливий у сьому шлюбі». «А от і будеш, – сказав король. – Вона дівчина гарна, розумна, любить тебе. Сподіваюся, що ти житимеш із нею щасливіше, ніж з будь-якою дамою значного роду». Бертран замовк, а король уже розпорядився приготувати все для пишного весілля. У призначений день Бертран, хоч того й не хотів, мусив узяти шлюб із Жилетою в присутності короля. Наважившись твердо, що йому далі чинити, він попрохав у короля дозволу вернутися в своє графство, щоб там, мовляв, у своїх володіннях жити з молодою дружиною. А сам поїхав не до Руссільйона, а до Тоскани, де вирішив допомогти флорентійцям у їхній війні проти Сієни.
Серед війн XIII століття між Сієною і Флоренцією варто згадати війну 1260 року, програну флорентійцями під Монтаперті. Інші відомі війни 1228, 1235, 1254 і 1268 років, але ворожнеча між цими тосканськими містами точилась майже постійно.
Флорентинці прийняли його з радістю і великою шанобою. За чималу винагороду він згодився рейментарювати у війську їхньому і пробув на тій службі досить довгий час.
Рейментар – воєначальник, командир.
Молода дружина, не дуже такою долею задоволена і сподіваючись усе ж таки статкуванням свого мужа до себе прихилити, поїхала до Русільйона, де всі зустріли її як свою законну володарку. Заставши там усе в великому неладі і занедбанні через довгу відсутність графа, вона, як розумна і здала господиня, упорядкувала знову все як слід, не шкодуючи праці і заходу, на велику втіху всіх підданих, що дуже її полюбили, і навіть ганили графа за його до неї неповагу. Давши всьому лад у графових володіннях, вона повідомила про те мужа через двох дворян і питала його, як їм далі бути, якщо він не повертається до графства через неї, то нехай скаже, і вона виїде звідти йому на догоду. Граф відповів посланцям рішуче і жорстоко. Нехай собі робить, як знає, а я тільки тоді до неї повернуся, як буде в неї на пальці оцей перстень, а на руках дитина з чресел моїх. А в нього та був один такий дорогий перстень, що він його ніколи з пальця не знімав, бо в ньому була, казали, якась чародійна сила. Дворяни зрозуміли, що ті дві речі, про які він говорив, були майже нездійсненні, і, побачивши, що жодними словами не можуть розраяти графа від його жорстокої постанови, вернулися до графині з такою його відповіддю. Жілетта тяжко зажурилася, а потім пішла до голови по розум, чи не можна було якось виконати ті дві графові умови, щоб до себе мужа привернути. Обмисливши все як слід, вона покликала до себе найстаріших і наймудріших людей із графства і ревними словами розказала їм докладно і доладно про все, що вона зробила з любові до графа і яка їй випала за те шана, а в кінці заявила, що не бажає, щоб через неї граф перебував у постійному вигнанні, а хоче довікувати віку свого у богоміллі та в спасенних благодійних справах. Через те вона просила їх узяти графство під свою оруду і повідомити якнайшвидше Бертрана, що вона звільнила від своєї присутності його володіння і твердо вирішила ніколи до Русільйона не повертатися.
Слухаючи її мови, всі плакали гіркими сльозами і благали її ревне откинутись від того свого наміру і лишитися в графстві, та нічого не помогло. Доручивши їх Божій опіці, Жилета в супроводі одного родича та служниці своєї рушила в дорогу, одягнена як прочанка, не забувши проте взяти з собою чимало грошей і коштовних речей. Ніхто не знав, куди вона надумала податися. Вона ж ніде не спинялася на довший час, аж поки не прибула до Флоренції. Тут стала вона навмання в одній гостиниці, що держала якась статечна вдова, і жила там, як проста богомолка. Першим її бажанням було довідатися щось про свого чоловіка. Як на те вже наступного дня вона й побачила його. Він проїздив верхи на чолі свого загону повз ту гостиницю. Жилета одразу його впізнала, проте спитала в господині, що то за чоловік. «Це знакомитий чужоземець», – отказала їй господиня, – «наймення граф Бертран. Дуже мила і чемна людина. Всі в нашім місті люблять його й шанують. Він же закохався хто зна як в одну нашу сусідку, бідну шляхтянку. Через своє убоство вона досі не вийшла заміж і живе своєю матір'ю, жінкою доброю і розумною. Якби не мати, то, може б, вона вже давно графову волю вволила. Жилетта уважно вислухала господинину мову, розпитала її про дещо дрібніше і добре надумала, що і як їй треба зробити. Дізнавшися, як звати ту жінку і її дочку, та де вони живуть, вона пішла туди одного дня потаємне в прочанському перевдязі. Побачивши матір і її дочку, які справді жили дуже бідно, вона привіталась до них і сказала старій, що хотіла б із нею про щось поговорити. Пані встала і запросила її до сусідньої кімнати. Як вони там посідали, графиня почала. «Здається мені, добродійко, що фортуна до вас так само незичлива, як і до мене. Та якби тільки ваша хіть, ви могли б зробити щасливою і себе, і мене». Пані отказала їй, що нічого так не бажає, як стати щасливою, аби тільки чесним способом. «Передусім треба нам одного, – вела далі графиня, – щоб ви мені вірили, а я вам, бо як ви мене підведете, то й мені зіпсуєте всю справу і собі пошкодите. «Будьте певні, – сказала пані, – кажіть мені все, що маєте, я вас ніколи не зраджу». Тоді графиня розповіла їй усе, і хто вона така, і як іще змалку Бертрана покохала, і що було потім. Вона говорила так зворушливо, що пані їй повірила і дуже співчувала, тим більше, що і перед тим до неї якісь чутки доходили. А Жилета, розказавши їй про свою долю, провадила далі.
Отже, ви знаєте тепер, добродійко, що я повинна зробити, щоб мужа собі привернути. Які дві умови мушу я виконати? Я не знаю на світі, крім вас, іншої особи, яка могла б мені в тому допомогти. Якщо тільки тому правда, що граф, муж мій, любить вашу доньку. Мадонно, отказала їй та пані, чи любить її граф, чи ні, всього я не знаю, але він до неї справді залицяється. То чим же я можу вам тут прислужитися? Зараз скажу вам про це, добродійко, сказала графиня. Та перше я хотіла б з'ясувати, який пожиток вам із той прислуги буде. Я бачу, що донька ваша вродлива і на порі вже стала, і тільки тим дома сидить, що немає за нею посагу. Так от, за ту прислугу, що я от вас жадаю, я готова хоч і зараз дати їй із моєї руки таке віно, яке ви самі назначите, щоб вона могла пристойно вийти заміж. Всі слова припали до смаку зубожілій пані. Та, будучи жінкою благородною, вона сказала: Мадонно, скажіть мені, чого ви від мене хочете і як це буде річ для мене призвоїта, я зроблю її з дорогою душею, а ви вже тоді чиніть, як самі здорові знаєте. Тоді графиня промовила: я прошу вас переказати графові, мужу моєму, через якусь довірену особу, що донька ваша готова буде волити його волю, коли впевниться, що він її справді так любить, як каже. А сьому вона тоді тільки повірить, як він пришле їй свого улюбленого персня, що завжди на руці носить. Якщо він пришле того персня, то отдайте його мені, а графові перекажіть, що донька згодна його прийняти, нехай приходить потай миру, як же він прийде, то непомітно покладіть мене до нього в постіль замість доньки вашої. Може, дасть Бог, зайду я втяж, і потім, уже мавши персня на пальці і дитину од нього на руках, я прихилю його до себе і житиму з ним, дякуючи вам, як подобає жити своїм подружжям. Трудною річчю здалося пані виконати графинине прохання, бо вона боялась увести дочку свою в неславу. Проте, подумавши, що зробить спасенне діло, як допоможе повернути мужа такій достойній дамі, і побачивши, що та прийшла до неї з щирим серцем, не тільки приобіцяла графині все зробити, а й приступила, не гаючись, до діла. Через кілька день, діючи за намовою графині, з великою обережністю вона дістала того персня, хоч нелегко було графові з ним розставатися, а потім замість дочки своєї хитро підсунула Бертранові Жілетту. Уже при перших зляганнях, яких так жагуче прагнув граф, з Божого призволу графиня зачала в лоні двох синів-близнюків, як то виявилося згодом в часі пологів. І не один тільки сей раз, та пані дала Жилеті змогу сходитись із своїм мужем, а ще багато разів, і влаштувала все так скрито, що ніхто про те нічого не знав.
Граф, думаючи, що засягає ласки не в дружини, а в коханої дівчини, дарував їй щодосвідку перед тим, як іти, всякі коштовності, які графиня пильно зберігала. Відчувши себе при добрій надії, Жилетта вирішила не турбувати більше пані такими послугами і сказала їй: «Добродійко, дякуючи Богові та вам, яко гречним, дістала те, чого бажала. Пора ж тепер мені дещо для вас робити та їхати звідси». Пані сказала, що дуже рада була допомогти в чимось графині, та чинила так не в надії на винагороду, тому що вважала се за добру справу. На те Жилетта їй відповіла: «Я дуже тішусь тим, добродійко, і готова дати вам, що ви в мене попросите, не як за плату, а Богу в прийом, бо здається мені, що так воно й годиться». Тоді пані, бувши в великій сутузі, попрохала, переборюючи сором, 100 лір на посаг своїй дочці. Графиня, побачивши її збентеженість і зваживши на її велику скромність, дала їй 500 лір і в додачу багато дорогих клейнотів, що теж не меншого були варті. Без міри задоволена пані не здякувалась графині, а та, попрощавшися з нею, повернулася до себе в гостиницю. Пані ж тим часом, не хотячи, щоб Бертран до її дому заходив чи людей посилав, поїхала разом з дочкою на село до своїх родичів. Через деякий час і Бертран повернувся на виклик своїх підданців до Русільйона, бо знав, що жінка покинула вже його володіння. Дізнавшися, що граф виїхав із Флоренції до свого замку, Жилетта дуже зраділа, сама ж вона лишилась у Флоренції, поки не повела двох синів кап у кап, схожих на батька, і не вигодувала їх до ладу. Коли настав, як їй здавалось, слушний час, вона рушила в дорогу і дійшла, ніким не впізнана, до Монпельє. Тут вона відпочила кілька днів і розпиталася про графа. Довідавшись, що на всіх святих він має спорядити в Русільйоні велику учту для дам і лицарів, вона подалася туди, перебравшися за прочанку, як і тоді, коли звідти виходила. Коли вже дами і лицарі зійшлися до Бертрана в замок і зібралися сідати до столу, Жилетта, не перемінивши одягу, війшла до великого залу з двома дрібними дітьми на руках, протовпилася до мужа, впала перед ним навколішки і промовила, плачучи: «Пане мій володарю, я твоя нещаслива дружина, що блукала довго світами, аби ти міг вернутися до свого замку і жити в ньому. Богом заклинаю тебе, щоб ти дотримав обітниці, даної мені колись через двох дворян моїх посланців. Ось у мене на руках не одно дитя от тебе, а двоє, а ось і твій перстень. Прийми ж тепер мене як дружину твою по тому твоєму слову».
Граф дуже здивувався тим словам, признався до персня і до синів, що були на нього достеменно схожі, і спитав розгублено, як же все могло статися. Тоді Жілетта на великий подив графові і всім присутнім розповіла їм по порядку, що й як. Переконавшися, що жінка каже щиру правду, бачачи її вірність і мудрість, а також двох любих синочків, граф вирішив додержати свого слова і здатися на просьби підданців і підданок своїх, що всі в один голос благали його вшанувати її, яко законну жону свою. Поборовши свою гордовиту жорстокість, він підвів Жилетту, обняв і поцілував, признавши її дружиною своєю, а дітей своїми спадкоємцями. Велівши убрати графиню в пристойне одіння, справляв він потім кілька днів на превелику радість усім своїм васалам веселі та пишні бенкети. З того часу він полюбив дружину свою щирим серцем і поважав її та шанував цілою душею.